Рій! До правого рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Поліська Січ!
Наше гасло!
Козацький дух, козацька слава – це наша гордість, це наша справа!
Вільно!
Серцево-легенева реанімація. Для початку ми повинні переконатися, що місце для нас безпечне. З відстані, але голосно запитати: "З вами все добре?" Якщо людина не відповідає, ми обережно підходимо. Стаємо на одне коліно, штурхаємо за плече і запитуємо: "З вами все добре?" Якщо людина не відповідає, ми повинні викликати швидку допомогу. Самі або запитати перехожого, аби він викликав нам швидку. І сказати, що ми починаємо робити серцево-легеневу реанімацію, щоб швидка їхала швидше. Перед тим, як робити серцево-легеневу реанімацію, ми повинні подивитися, чи в горлі немає сторонніх предметів. Чисто. Оголяємо грудну клітку. Від шийної ямочки до ямочки сонячного сплетіння вимірюємо правильне місце для натискань. Робимо 30 натискань з частотою 100-120 натискань за хвилину. Глибина 5-6 см. Під кутом 90 градусів. 30. Після 30 натискань ми повинні робити два вдохи. Якщо в нас немає клапана, вдохи ми не робимо, а робимо серцево-легеневу реанімацію постійно. Якщо до людини повернулося дихання, ми повинні її перевернути, щоб вона не захлинулася в рідинах. Отже, серцево-легеневу реанімацію ми припиняємо робити в чотирьох випадках. Перший – до людини повернулося дихання. Другий – приїхала швидка допомога. Третій – ми не в змозі продовжувати робити серцево-легеневу реанімацію. Четвертий – нам загрожує небезпека.
Робимо пов'язку на колінний суглоб. Згинаємо колінний суглоб під тупим кутом. Двома циркулярними витками навколо колінного суглобу робимо два закріплюючі тури. Далі ведемо бинт в сторону гомілки, покриваючи попередній бинт на 2/3. Обвернувши бинт під колінною западиною, ведемо його в сторону стегна, обходячи навколо. І знову повертаємося в сторону гомілки. І таким чином покриваємо весь колінний суглоб.
Закріплюємо пов'язку на стегні.
Пов'язка на плечовий суглоб. Ближче до пахової западини на рівні з грудьми робимо 3-4 закріплюючі тури. Ведемо через спину, перекриваючи грудну клітку. Під пахвами проводимо, фіксуємо. Перекриваємо одну другу, робимо все те саме. Робимо все туго, робимо до тих пір, поки не закриємо повністю плече. Фіксуємо.
Зараз я вам продемонструю накладання джгута турнікета на праве стегно. Джгут турнікет накладається в чотирьох випадках. Перший. Коли ми бачимо розірваний одяг та пульсуючий струмінь крові. Другий. Коли під постраждалим велика калюжа крові. Третій. Коли ми бачимо просякнутий одяг кров'ю. І четвертий, коли ми бачимо потовану ногу. Джгут накладається тільки на тканину, не можна накладати на голе тіло. Беремо джгута, розправляємо, накладаємо та затягуємо якомога міцніше. Далі ми закручуємо до упора.
Пишемо час тут або на руці, а якщо немає чим писати, беремо, макаємо палець в кров та пишемо на лобі. Джут турнікет з моменту накладання має держатися влітку 2 години, а взимку 1 годину.